Доброго дня! Я з України. Сьогодні буду викопувати і розділяти ось цю волотисту гортензію. Я вам вже про неї розказувала. Це гортензія, яку я в минулому році почала формувати як штамб. І ось, в принципі, цей штамб сформувався. Ось його дуже гарно видно. Але навесні цього року побоялася, чесно кажучи, одрізати всі зайві гілочки для того, щоб саме штамб сформувався. Ну, а потім влітку пошкодувала, що таки не обрізала, тому що штамб, бачите, дуже гарний виходить. І вже зараз саме час, щоб можна було дуже гарно викопати і розсадити її. Що я хочу зробити? Я зараз хочу максимально обережно викопати весь цей кущ, йому десь 3 роки, і розділити. Там дуже гарно видно, також я вже вам показувала, що ось тут йдуть дві дуже гарні гілочки, які можна окремо розділити. Я впевнена, що і ось цієї гілочки, яка має штамб, і ось цієї окремої є корінці. І ось я хочу викопати і спробувати розділити цей кущ для того, щоб окремо посадити саме кущ і окремо посадити штамб. Зараз почну копати і будемо з вами бачити, наскільки там великий кущ. А вже ж якісь корінці я обріжу, інакше викопати не вийде, тому що ком землі дуже великий. Але буду намагатися з усіх сторін гарно і обережно її підкопати. Ще в чому тут незручність, тому що дуже багато навколо рослин, неможливо ближче підійти і неможливо так, щоб не порізати, не пошкодити сусідні рослини, викопати. Але бачите, вже вона так трішечки нахиляється. Так, ну і ось вже вона дуже гарно піднімається. Ага, все. Ні, ще десь один корінчик залишився, не хоче виходити.
Так, є, викопала. Так, і ось, дивіться, яка в неї коренева система. Бачите, можна сказати, що у волотистої гортензії поверхнева коренева система, тому що ось корінці в різні боки йдуть, і сюди, і сюди, а центрального корня в неї немає. І зараз ой, так, десь зачепилась за троянду. Так, ось так. І зараз ось тут я хочу її розділити. Ось тут. Так. Мабуть, потрібно мені буде взяти якусь, може, пилку чи ножовку, щоб обережненько ось так тут розпиляти, бо боюсь, що одним секатором я не впораюсь. Так, піду за пилкою. І ось так я розпиляла звичайною ножовкою. Бачите, ось такі корінці в неї. Гарно. І з цієї, і цей кущик буде мати гарне коріння, і штамб буде. Зараз я тут трішки розкручу. Бачите, мабуть, коли висаджувала, не дуже розправила корінці, і тому ось так вони закрутились знизу. Але все одно кущ був дуже гарний, ви бачили. Зараз трішечки розберу його. Ось так розібрала я корені. Бачите, ось у штамба буде ось таке гарне коріння. Ну, а вже ж ми будемо ставити опору і дуже гарно його підв'язувати. Ще від штамба відріжу, ось бачите, ось цю гілочку, вона також не потрібна, бо я його посаджу поглибше, для того, щоб він ще на тій частині стебла, яка з'явиться під землею, також дав коріння. Ну, тобто, як ми вкорінюємо, так він і черенки, так він і вкоріниться. Ось. Ось цю гілочку всю почеренкую і висаджу у свій череночник.
Ось таке гарне коріння, ось такий гарний штамб получився. Зараз ми підемо, я покажу, як я його буду саджати, посаджу, покажу дуже детально. І ось цей кущик також з гарним корінням. Я висаджую його на його місце, де він і ріс, для того, щоб вже тут зберіглася структура цього квітника. Штамб я хочу посадити ось тут на моєму новому квітнику. Впевнена, що тут буде дуже гарно він виглядати, дуже декоративно, і йому буде тут непогано. Так, лунку зробила не стільки глибоку, скільки широку, для того, щоб всі корінці гарно розмістилися в боки. Ось таким чином я їх обережненько розкладу. Ось так. О, ось так. І так як в мене тут була стара будівля, тут в мене не дуже поживний ґрунт, тому я все це додам для того, щоб вона гарно наростала і щоб було в неї гарне живлення. Додаю 5-літрове відеречко компосту свого домашнього. Я прямо ось так зверху корінців буду сипати навкруги і буду поступово перемішувати зі звичайною землею. В мене тут, бачите, є і пісочок, тому пісочку я додавати не буду для того, щоб зробити ґрунт більш вологопроникний і більш легкий. Піску тут вдосталь. Ось так. Присипала, перемішала. Так, дивимось, щоб рівненько штамб стоїть. Так, далі додам жменьку, десь грамів 20-30 мінерального добрива. В мене осіннє добриво, я його додам, а навесні вже буду додавати добриво з вмістом азоту, для того, щоб вона гарно почала свою вегетацію навесні. Знову засипаю. Так, одразу ж взяла ось такий колишок металевий, такий дуже міцний. Приміряю його, щоб гарно я змогла потім до нього підв'язати її. Все добре. Потім вже посаджу і його кувалдою прямо заб'ю, щоб він дуже гарно і міцно стояв і тримав ось таку вагу. Так, і зараз повністю присиплю звичайною землею, в якій вона буде рости. І трішечки ще буду також 5-літрове відеречко додавати. Це в мене майже зовсім перепрівша соснова хвоя. Ну, так як всі гортензії волотиста також любить трішечки підкислений ґрунт, тому ось така хвоя, такий опад сосновий, він буде дуже гарний. Коли він буде перепрівати, він буде додавати кислотності ґрунту навколо гортензії.
Ось так. Ну, а вже ж помічник поруч зі мною допомагає. Ямку копав повністю, <laughs> можна сказати. Він зараз, бачите, бігає, контролює, щоб все було зроблене гарно. Ну і ось так буду притрамбовувати трішечки ногою, щоб гарно, гарно корінці не було пустот між корінцями і ґрунтом. І також буду поступово проливати водою. Також, щоб між корінцями скрізь був ґрунт і не було таких порожнин. Ось таким чином продовжую висаджувати гортензію. Ось таким чином посадила я свою гортензію. <laughs> Ну, подивіться на цього помічника. Ну, спеціально так не посадиш. Ось він ось так сам сів. Ледь <laughs> відігнала його від ямки, щоб можна було посадити гортензію. І тепер він сів і охороняє. Сподіваюсь, гортензії тут буде дуже гарно, я її підв'язала. Ще навкруги приствольний круг обсипала також додатково хвоєю трішечки, бачите, так замульчувала сухою по вже пролитому ґрунту. І ось так вона зараз виглядає. Ну і зараз підемо, покажу вам, як я посадила кущик, той, що був відділений від цієї гортензії, на його місце. Ну і ось кущик, начебто він тут так і сидів, ніхто його не займав. Також присипала, гарно-гарно пролила. І ту, і ту гортензію буду дуже зараз гарно проливати, для того, щоб корінцям було легше адаптуватися на новому місці висадки. Ну, цей на своєму місці залишився, але все одно він був викопаний, був розділений. Тому, якщо буде багато вологи, він краще і швидше приживеться. І ось розсадили ми з вами цю гортензію. Відділила я штамб, про який говорила з вами вже не одне відео. Сподіваюсь, що їй тут буде дуже гарно і вона дуже швидко буде наростати. Ну, а те, що тут вона дуже гарно виглядає і мені подобається, це вже 100%. Ну і в наступному відео будемо продовжувати з вами робити цей квітник, який я почала. Називається квітник з нуля за копійки. Ну, тобто, як ви бачите, і це відео трішечки також про цей квітник було. І також сюди я не вклала жодної копійки, а тільки зробила ще один такий, ця гортензія не один навіть буде елемент, а основний елемент в цьому квітнику. Також з того, що в мене було в садочку, також те, що в мене є у дворі, що я змогла розділити і розсадити. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.